Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. сьомого травня розпочнеться відлік останнього року нинішнього президентського терміну лідера країни-агресора Російської Федерації Володимира Путіна. Проте до кінця цього року він не доживе. Про це в коментарі главреду розповів астролог Влад Росс, проаналізувавши гороскоп Путіна і дату його інавгурації сьомого травня дві тисячі вісімнадцятого року. За словами астролога, у Путіна немає майбутнього в політиці вже в наступному році. Максимум, що той може зробити, щоб зберегти своє життя, так це сказати. «Все, я втомився, я йду», стверджує Влад Росс. Хоча навіть у такому випадку, на думку Росса, шанси Путіна залишитися серед живих мінімальні. У гороскопі Путіна планета вбивства Марс входить у дім катастроф і смерті в червні дві тисячі двадцять третього року. Там же перебуває чорний місяць, планета отруєнь, де вона буде з'єднуватися з місяцем. А місяць серед іншого символізує харчування, їжу. Відповідно, Путіна можуть стратити таким чином, отруїти, зазначив Влад Росс. Астролог вважає, що на Путіні вже стоїть чорна мітка, клеймо вбивці. А сталося це, коли чорний місяць увійшов у дім смерті, і Міжнародний кримінальний суд у Гаазі виніс рішення про арешт першої особи Р Ф. Усе це призведе до того, що оточення Путіна, яке може очолити Чемезов або Патрушев, його усуне, і в один прекрасний момент телевізори в Росії почнуть показувати Лебедине озеро, а потім усім повідомлять, що несподівано від серцевого нападу помер Володимир Путін. Помер цар, хай живе новий цар. Якщо новим лідером Р Ф виявиться мер Москви Собянін, який товаришує з Чемезовим, я абсолютно не здивуюся, прогнозує Влад Росс. Астролог стверджує, що швидше за все Путін не доживе до сьомого травня наступного року, тобто до кінця президентського терміну. Якщо навіть він переживе замах на себе в червні цього року, травень-червень у нього критичні в плані замаху, він усе одно помре, його вб'є рак. У Путіна четверта стадія раку, метастази всюди, і скоро він буде нездатний пересуватися. Тому так нахабно в Росії постійно підсовують народу двійника, саме він роз'їжджав по Маріуполю, Генічеську, Херсонській області. Путін увесь час сидить у бункері, там, мабуть, він і помре, вважає Влад Росс. Гороскоп на дату інавгурації Путіна сьомого травня дві тисячі вісімнадцятого року свідчить про те, що йому однозначно більше не бути президентом Р Ф, ніякого п'ятого терміну не буде. У день інавгурації була хрестова ситуація на вузлах. Місяць був із планетою Кету, це свідчить про те, що Путін – це халіф на годину. Це останній термін його перебування при владі. Уран був у жорстокому квадраті до Плутона і Чорного місяця, що свідчить про повалення і палацовий переворот, які наближаються. Путін помре, перебуваючи на своїй посаді. Про це свідчить Плутон, планета смерті, в поєднанні з Чорним місяцем у тригональному аспекті до Сонця, пояснив Влад Росс. Нагадаємо, раніше астролог Влад Росс склав прогноз на травень дві тисячі двадцять третього року і розповів, як наприкінці весни підуть справи в роботі, коханні та фінансовій сфері. Крім того, Влад Росс склав детальний гороскоп на травень дві тисячі двадцять третього для всіх знаків зодіаку та назвав щасливчиків і невдах місяця. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.